А ви пропонуєте перестати допомагати хлопцям на фронті, бо Міністерство оборони не допомагає. Для мене зараз важливіше життя наших воїнів, і допомагаємо ми добровільно. Звичайно, що ви є праві, і український народ повинен допомагати своєму війську. І дуже добре, що український народ і допомагає своєму війську, але зрозумійте, будьте ласкаві, що головною, можна сказати, що функцією цивільних українців є примус влади до адекватної поведінки в час війни. А волонтерство – це є надзвичайно важлива складова, але це є другорядна справа, розумієте? Другорядна справа. Головна справа – це змусити оту владу, ну, яка зараз є в Україні, виконувати свої обов'язки. Постачати Збройні сили України, налагодити виробництво зброї, боєприпасів, дронів, військової техніки в Україні налагодити. Оці, але їх треба змушувати. Бо це ж банда все. Ми ж бачимо там половину не українців. Величезна частина є ворогів українського народу. А хто їх змусить якісно виконувати е, свою роботу? Виконувати роботу в інтересах українського народу і в інтересах Збройних сил України. Зрозумійте, що волонтери не здатні, абсолютно не здатні переламати хід війни. Абсолютно для того є держава, є державні механізми, є мільйони українців, є тисячі заводів, фабрик, виробництв. І держава українська, вона здатна якісно забезпечити наші Збройні Сили України, налагодити виробництво всіх видів зброї, боєприпасів, постачання і всього іншого. Але їх треба змусити. І от ви, найкращі українці, які зараз залишились на цивілі, ваша головна функція, можна так сказати, вибачте за таке слово, змусити оцю владу діяти в інтересах українського народу. Оце буде набагато більша ефективність. А за будь-яку допомогу, яку ви надаєте, неважливо, яка вона є, вам і таким, як ви, велике спасибі від Збройних сил України і від українського народу. Вам велика шана і велика дяка. Саме завдяки вам Україна ще поки що існує. І завдяки вам Україна і має величне і прекрасне майбутнє. Слава Україні! Слава величному українському народу!